Ми граємо у Grow a Garden. І коротше, я маю тут, дивіться, по спринтера. Супер. Спринтер. Я маю це, це, це. Я ще мав мати свій вот спринтер. Але чого в мене його нема? Типа, зачекайте. Ой, все. Це всі спринтер. Як ви думаєте, чого я це зробив? Мабуть, щоб зробити ось такі ж самі мунмелони, але навіть кращі. Тому що в мене вкрали. Отут Rainbow Moonmelon вкрали, отут огромезний Moonmelon, дуже громезний. Вкрали, отут Moonmelon вкрали, тут Moonmelon вкрали, тут вкрали, коротше, 5 Moonmelon. Я, коротше, щасливчик не пожити. Дивіться. Зараз ми то все збираємо. І сьогодні ми під кінець відео буде дуже цікаво. Коротше, ми будемо то все зробити огромезним. Але я тут ще покажу, яке воно виросте на наступний раз. Зараз ми просто все зробимо без фейворити. Зараз ми нам станеться unfavorite. Все. Так, давайте. Оп, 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 оп. Пішов розрив по повній. Але тут буде дуже багато. Favorite став. Favorite, favorite. Максимальний все застрано, блін. Давайте перший розхід. Ну, 2 мільярди не багато чого. Фуз не збирав. Так, заново. Все знову позбираємо. Тут так, так, так. Ще самий головніший прикол. Ху. Хочу подивитися, наскільки він принести. Це і він. Я, боже, це таке говно. Ну, Rainbow, але просто мале. Що ж там так дешево? А, до речі, коконатів немає. Чекайте, коко.
Ось coconut дивіться. Я хочу зробити, типу, щоб того всього не було видно. Я не хочу, щоб ви все бачили. Так. Або просто то все пересадити, всі коковайни. Так, посадити. На ній лінії, щоб місце зекономити купу. О. Ось так. Що я оце щось треба зробити, продасться за 5 копійок. Ну, чого такий клензбрі в мене тут є? Блин. У мене нічого тут не має бути. А чо я? Окей. Хари. Ось тут. Це все. І знаєте що? Я ще маю Moonmelon seed. Дивіться. Тро. О. У нас тепер сьогодні вже перестановочка. Тепер Moonmelon я ставлю всі назад до одного. Ну, тому що, щоб мене не вкрали. Я, до речі, ще оце все маю представити. Це все, все, все. Можна томати не представляти. Це буде дуже, дуже довгий процес. До речі, знаєте, вже топу переставляємо дуже багато цього, дайте. Того місця, звичайно, всього не вистачить. Так. Дайте поки що на ту сторону. Так. Хочу переносимо. А де я поставити? Ось тут. Окей, будемо все ставити сюди, але на місце. Так, пігнала його ще. В сьогоднішньому відео у мене грандіозні плани для вас. Щоб зробити це все ультра цікаво. Я ще два мунмелни посаджу. Я просто ти знаєте, з того, як то називається. Ну, стався, ну стався, стався, стався. О, нарешті. Так, тепер мені потрібний. Що так, мунмелон треба всі попереставляти. До речі, я вже зараз мастер спринтер не буду ставити на це.
До речі, один мунмелон дорівнює 4 мунмелони. Ти от виростають з одного того. Чи я представити нормально не можу. Так, пігнали. Оце. Ну, оце, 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 оце. А чо? Так. Ой. Все. Пігнали. Перенос. Dragonfly літає. Ну де? Чого я поставити не можу? Це дуже тупе і палівне місце для них. Ну, їх всіх бачать, вкрадуть. Зато лайки за це заробляв, але лайки мені не потрібні. Не хочу, мені краще той от. Я якщо буду мати грошей, то я буду крутим. А якщо в мене все то все вкрадуть, то я не буду крутим, але буду виглядати красиво. Але ту всю красоту в мене вкрадуть, то тому ліпше вже представити. Ту всю красоту не бачив. Все. Все. Тепер у нас тут. Ще зараз поставлю просто. У мене 130 роз. Я дуже багато відкрив. Так. Спир. Так швидше повиростає, то все я хочу зібрати. І ми в наступному відео то все побачимо, як я буду то робити. Тут покажу вам цю красоту, яку я зроблю. Я ще туди докину чок. Тобто оце докину я і оце. А загалом я буду давати оце, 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 оце і оце. То тому за сьогоднішнє відео у нас буде дуже імба. Так. Ну, чи, до речі, не було. Ну, то мало бути, але її нема. Unlucky. Я ж тут дивись, що тут, блін. Можна я не що тут купити. Так. Ну, це томати. Знаєте, для чого я купляю? Ну, всі знають. Ну, то. І. Згадав, що я ще не зробив. Ну, це буде. Ой, як це нудно все то переставляти. Ой, ви не уявляєте. Да, блін, ще й.
А так вчасно ти зробив мені Moonmelon? Добре, звичайно, але я тобі не знаю навіть, що дати. Оксек. Оксек. Може, і пета дати. Та ну. Мене особливо немає що давати. Я якийсь нектарин дам gold. Оп. Нек. Оце. На тобі. Знайшов фрукти. Скільки в тебе? Та ти взагалі бомжиха, я бачила. Да, добавлю її в друзі. У мене просто 58 мільярдів. Не забув. Ту-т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 у. 73 мільярди. Ну, майже. Тобто, враховуючи то, що я міг ще мати плюс 6 мільярдів, плюс 1.5, плюс 3, ще плюс. Я міг мати 80, от майже 90 мільярдів міг би мати. Я б тоді став сотні, майже сотні мільярдів. Пур-пур, дохила просто. Скільки. Ну дайте продамо її. Цікаво, скільки вона понесеться. 15 лям, фігня якась. Камо. Ну, до речі, досі не продала це. Я АФК? Ну, не АФК. Я забув, треба то все переставити. Так. Тро. Зараз тобі ще драгонфрута дам. Щоб так не скучала. На. На тобі голду прям. Не бере. Ну, все взяла. Надіюсь, вона буде рада. Тому, що я дав. Бо я дав два непоганих фрукти. Ну, продасться там 100 мільйонів. Зробити на тому може. Я тут даю нубам, але не таку прям імбу. Ну, типу, блін, мені самому й треба. Але я бачу, вона реально бідна. 1 мільйон мати. Це дуже мало. Консбері я не буду переставляти. Треба переставити саме той от. Уф.
Не, це буде краще, якщо в мене буде одразу тут під боком, мене треба буде. Не буде там кудись іти. Ну, то досить довго, мені прийдеться ще травило купити. Але мало вже мало виростити, наша ціль це вот. Ага. Походу, не вийде. Ладно. Ага, Moonmelon хіба що видалити. Ну, вибачте, але вийде, походу, на інакше відео, тому що мені не вистачить, от воно не так аж швидко виросте. Вибачте, але вийде це наступного разу. Обіцяю. Завтра, в п'ятницю, 4 липня. Ой, 4 липня. Не пам'ятаю, боже, як там. І я вам вже точно покажу, як то його так. У мене тут нічого, Dragonfly тут. Та скільки Dragonfly років там? О, вже 29. Там. Ладно, ми будемо завершити на тому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд. Всім удачі і всім па-па-па-па.